І так, друзі, знову всім привіт! Всім бажаю здоров'я! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Продовжуємо розпаковочки монет з Національного банку України. На цей раз бачимо монетка 100 років з часу заснування українського радіо. Монетка у нас номіналом 5 гривень. Та, як завжди, присвячена монетка сторіччю першого українського радіо або радіомовника, який працює ще з 1924 року. Можна сказати, що українське радіо є найстарішим радіо нашої України. Ось тако. Я собі по дві монети в колекцію замовляю, тому що одна в мене буде залишатися в сувенірній упаковочці, а іншу я вставляю в річні набори. І так бачимо 100 років заснування українського радіо, номінал 5 гривень, банківська ціна у нас 163 гривні. Зараз ми більш детально переглянемо саме, як виглядає монетка. Знаю з інтернету, що сувенірна упаковочка у нас такого голубого кольору. Ось вона. Хочу сказати, що монетка не дуже сильно популярна. В ціні вона не виростає, хоча офіційний тираж складає 50 тисяч, теж є багато, але не 75, як переважна більшість. Но все одно даною монеткою дуже мало цікавляться. І так, ось такі у нас дві монетки. Ось так вони виглядають, бачимо. Зараз попробуємо саме з сувенірної упаковочки поставити вам ось так, щоб виглядало. І зараз більш детально саме з опису монетки бачимо у нас ось такий аверс монети. По центрі бачимо малий державний герб України. І навколо нього багаторазово повторюється «Говорить Київ», що акцентує увагу на історичній та сучасній ролі Києва як центру комунікацій. Ось така монетка. Бачимо вгорі Україна та ліворуч у нас 5 гривень 2024 року. До речі, монетка введена в обіг 15 листопада 2024 року та належить вона до серії «Інші монети». Ось такий у нас, друзі, реверс монети. Бачимо зображено таке поширення радіохвиль, джерелом яких є крапка над літерою І. Бачимо українське радіо внизу і від радіо така велика буква І.
яка якраз у вигляді своєрідної щогли, що символізує ідентифікацію саме українського радіо. Весь тираж, друзі, як уже було сказано, у нас є 50 тисяч примірників. Бачимо і від Національного банку інформація, і також на упаковочці. Весь тираж є якраз у сувенірних ось таких упаковочках. Ціна монети, як я вже казав, 163 гривні. На даний час монетка в ціні сильно не збільшилася. Її продають в середньому 230-250 гривень саме на різних ресурсах. Ось така монетка, друзі. Якщо вам цікаво, шукайте та, звісно, собі придбайте в колекцію. Дякую за перегляд, дякую за підписку. Хто не підписався, прохання підписатися, підтримати україномовний канал. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні! До зустрічі!